Після сьогоднішньої риболовлі в мене, якщо чесно, залишилось більше питань, аніж відповідей. А не типово, не стандартно, як для цих місць, але вийшло дуже прикольно і повчально. Були гарні залікові риби, ну а далі дивіться самі. Приємного перегляду. Ну і по старій добрій традиції, два слова про комплект, яким я сьогодні рибалив. Це дев'ятсот шістдесят другий Orion ем ел ті п'ять двадцять один два дев'яносто, а двадцять четвертий Daiwa Certate чотири тисячі ді сі і шнур нуль шість по Японії Dual ті ікс вісім. Сьогодні продовжував тестувати супер реалістичні дайвівські рибки, якими круто відловився минулого разу, але це ви побачите далі у відео. Ну що, перші закиди, вони хвилюючі самі.
Это да.
Ось вам і перша покльовка вигорька.
Он не самый маленький еще, похоже.
Ну да. Давай.
Шарахнул бодро.
Перші закиди, вони, як правило, найстабільніші. Це класика. Що, непоганий?
Ну, такой, ничего.
О, да, да, да. Що взять?
Да, могу все. Я так думаю.
А ну.
Ничего себе. Ничего себе. Первый заброс.
Ось такі от справи. В районі Кілохи.
<laughs>
Ну що, друзі, отака от краса. Перший закид. В районі Кілушки судак. О! Ось і в мене результативна покльовка, нарешті. Іди сюди, злодій. Злодій київський і квастий. Такий, що намагається в бровку піти. <laughs> Невеликий, але тим не менш. Друзі, з глибини клює, що цікаво. Це в мене яка вже третя покльовка, мабуть. Дуже, дуже далеко. Та куди ж ти там зайшов, ну? Вилазь давай. Ось він. Ну да, не такий, що прям великий, але... Але досить активний, я вам скажу. Іди сюди. Оба. Дивіться, як впевнено, як жадібно захавав дайвівську рибку. Да, минулого разу ця рибка просто фурор зробила.
І сьогодні я вирішив розпочати саме з неї. Але що цікаво, розпочали ми з лайтових, невеликих вагів, там дванадцять, чотирнадцять, десять. Буквально пару покльовок з Ігорем заробили. Так, давайте відпустимо судачка. Ігор взяв одного гарного судака, залікового. В мене, здається, дві покльовки і все. Після цього вирішили збільшитись у вазі, щоб прокинути на яму, на дальняки. І прям одразу пішли покльовки. Це прям дуже цікаво і трошечки нетипово для цієї пори року. Я все ж таки розраховував знайти його недалеко від берега, під бровками. Недовго грала музика, недовго наш судак клював. Я прям дуже здивований, якщо чесно, що більшість покльовок на сьогодні прям з дуже глибокої ями відбулося. В цю пору року він зазвичай клює ближче до берега, а в районі рельєфу. Ну а в плані рельєфу в нас тут є лишень ближня бровка. Тобто на викиді ми маємо гарну глибоку яму, але дно там плюс-мінус рівне, без рельєфу. І от чому він туди спустився? Дуже цікаве питання, можливо, забілили рибою. Але одне я знаю точно. Великі глибини ми сьогодні також дуже активно будемо перевіряти. Підзатримались ми, друзі, трошки на цій точці, ну воно й не дивно. Ігор гарного судачка вмовив. Хотілося ще. <laughs> Це було дуже мало ймовірно, але ми спробували. Другого такого на точці або не виявилось, або, скоріш за все, він просто не клюнув. Я думаю, тут таких трошки стоїть. Ну і зараз рухаємось далі. Пройдемо всі найцікавіші, найглибші точки, обловимо рельєф, обловимо ями і подивимось. Може, ще гарна рибка якась і буде сьогодні. Дивіться, яку покльовку я щойно заробив. Тільки вийшов на ракушняний пупок і на паузі, і як стукануло. Ну просто піпець. От така рваніна залишилась. А ви подивіться, яка сьогодні файна погода. Легесенький вітерець, хмарки на небі. Погода просто пісня. Але активність риби набагато гірша, ніж минулого разу. От здавалось би. Проте надія є. Тільки що заробив ну настільки потужну покльовку. Я думаю, що це була щука. Скоріш за все. Прям зверху пупочку, на невеликій глибині, з такою подачею в руку, що я аж прокинувся. Наскільки ж дві абсолютно різних рибалки виходять з різницею в кілька днів. А ми, друзі, зараз вже, мабуть, години дві лазимо без покльовок. Кожну точку обробляємо різними типами приманок, і силікони, пількери. Я вже і цикади почав пробувати. А єдине що, не пробуємо тейлспінери, не пробуємо ловити окуня. Бо хотілося б все ж таки зловити судачка. Але поки нуль на масу. Отакі от справи.
Наче й рівень води більш-менш, і погода плюс-мінус така, яка була кілька днів тому, але не хоче. З однієї сторони можна було б списати все на спекотну погоду, але ж кілька днів тому погода була ну просто аналогічна. От щось йому сьогодні не заходить. І от є ж риба, є на точках сто відсотків. І фідерісти ловлять білу а, з судачими порізами. Ми кілька штук бачили тільки що в садочку в дядька. В Ігорька якийсь там контакт був в'ялий. Але наскільки ж він сьогодні прошений? О, щука.
Вон мать щука, да.
Щука. <laughs> Ось і бонус.
Слушай, неплохая, тебе поможет?
Непогано. Ну, да, звісно, допоможу.
Не знаю, как я ее вытащу, шнур же еще судачий.
Ти підводь.
Да уже вот она.
Опа.
Казалось, что больше, такая бойкая была.
Та слухай, сьогодні будь-яка риба, в принципі, подібного розміру за щастя, це, це прям бонус.
<laughs> Даже такая малюська. Ай, ай, Наталья
Ух ти, не втримав.
Ничего, держи.
Щас. Чу-чу-чу-чу. О!
Да я хотел сразу приманку достать.
Діставай, вона мене і вкусити вже встигла.
О.
Ну, отака от. <laughs> Грамів сімсот. Так, Ігорьок, я її відпускаю.
Да, отпускай сразу, конечно, что там на нее любоваться.
Давай. Ну, хоча б щось.
<laughs>
Хоча б щось. Слухай, друга покльовка за сьогодні, щуча. Ну, красава, вітаю.
Да.
Ну, це вже хоча б якийсь результат. Ми вже реально кілька годин не бачили покльовок. Щучка клюнула в Ігорька одразу за травою. Одесь Ігорьок наверх бровки приманкою зайшов, і саме там вона і стояла. Ой-ой-ой-ой-ой. Дядька, покльовка, ні, це судак. Ну, схоже, у всякому разі, але покльовіна була прям дуже зла. Да. З ями, що цікаво, знову, з глибини з гарної. Як же ж довго я на тебе чекав. А ну сюди, Ігорьок, давай, твоя черга. <laughs> Та рибу бери.
Блин.
А ось він, друзі, пішов. Невеликий, може, грамів чотириста до півкіла. Але дві покльовки підряд з однієї точки. І це на фоні тотального безкльов'я. Скільки ми, ну години дві не бачили жодної клюваки.
Да, да, да.
Отакі справи. Може, ще трошки і полазимо, бо, якщо чесно, вже настрою абсолютно ніякого не було. Думали сходити на пляж, покупатися і збиратись додому. Ну, подивимось, подивимось. А зараз ми мене трошки підлатаємо і продовжимо. Куснула трохи щука. У мене зазвичай таких конфузів не, не трапляється, але <laughs> все буває. А в мене клюнуло на чарівну рибку, <laughs> на яку минулого разу просто роздавав. Ну, може, він тут не один стоїть. Активний. Давайте зловимо ще. От наскільки ж активна була ця покльовка судака. Це найпотужніша клювака в мене за сьогодні. І нехай судачок був невеликого розміру, але тим не менш. І от знову ж таки, що цікаво, з великої глибини клюнув, з самого викиду, метрів з дев'яти, з десяти. Це для мене трошки дивно, бо ці місця влітку, по спеці, вони, як правило, роздають по рельєфу, по ближній бровці. Сьогодні ж все навпаки. О!
Да ты что?
Ще одна. Ну, мабуть. Слухай, якось вона йде, блін.
Да непонятно, да.
Дядько, це треба було ходити кілька годин без жодної покльовки, щоб прийти і заробити з однієї точки чотири клюваки підряд.
Это дурь, Тёма, мы проловили каждую дырку, но только вот в этой стоял человек, и мы не половили.
Слухай, може, може підбагрене щось? Я щось і не зрозумів.
Не знаю. Давай його сюди, як ти кажеш.
Або, або бляха, або судак гарний.
Слушай, не знаю. Под берегом.
Слухай, мені на судака схоже. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, іди до берега. До берега йди, да, щось дуже гарне. Да, це, це судачина. Друзі, дивіться, який. Відходь, відходь, відходь.
Ты сам будешь?
Да, я тобі більше не довіряю.
Обалдеть. Правильно, правильно. Ёлки-палки.
Ну, от так от. Дивись, в шахтінь просто.
Да, упаковал.
І знову ж таки на проводці. Не на паузі, що перший, що другий клюнув.
Догнал, да?
Угу.
Класс.
Причому з такими подачами просто жесть. З такими подачами. Я в шоці. Друзі, ну чесно вам кажу, ми вже думали піти на пляж, скупнутися і збиратися додому. Я не знаю, як це назвати. Може, просто попали в рибу, може співпадіння. Але, ну блін, воно так буває. <laughs> Дивись, в шахтінь, просто в шахтінь. Оце прикол.
Екстрактори дома <laughs> позалишали, оце рибаки. Так.
О.
Так, один є. А от з другим питання. Нічого, зараз якось дістанемо. О, друзі. Daiwa Prorex Belly Shad шістдесят міліметрів. Така от супер реалістична і дуже уловиста рибка. На минулій риболовлі ми це підтвердили з вами. Ну і сьогодні продовжуємо, дивіться, залік, кілоха, опівдні, в люту спеку. Це просто бомба. Треба було трошечки поплакатись, пожалітись і отак от. Отак це працює. <laughs> Так, довго красунчика мучити не будемо, тому що судак а, влітку максимально невитримана риба. Ну це кілошечка, плюс-мінус. Плюс-мінус п'ятдесят-сто грамів.
Ух.
Все, побіг. Точніше, зараз побіжить.
Красотка.
Побіжить. Я хотів, я хотів з ним сфоткатись, але... Я дуже хотів з ним сфоткатись, але не будемо його перетримувати, нехай біжить. А, друзі, ми дуже стараємось. А, а, майже нічого в нас сьогодні не виходило, але тепер ми точно затримуємось. Ну, з вас, як завжди, вподобайки в підтримку каналу, а ми продовжуємо. Дуже прикольна картина тільки що вийшла. Ігорьок почав мене обходити справа, щоб там все обловити. Я йому кажу, почекай, е, зачекай хвилинку, дай я зроблю закид вздовж трави. А вздовж самої трави тут не закинеш, а зробив закид так, під невеличким кутом. Перекинув бровку, попав в ямку, і як тільки приманка почала йти вздовж бровки, одразу потужна судача покльовка. Віддай вудку. От я тільки що спіймав залікового судака, і візьми ж ти одразу зроби закид в ту саму точку. Але ні. Я прям максимально оперативно намагаюсь відповідати на ваші коментарі. Тому, друзі, не соромтеся, пишіть коментарі, я все читаю і на все максимально оперативно намагаюсь відповідати. Ну, наче на все повідповідав, тепер можна і порибалити. А, цікавий момент. А, після першого судачка я встиг зробити з десяток закидів. Яму так віялом обкидав максимально ретельно, більше покльовок не було. Я вже думав, якщо чесно, замінити цю рибку на таку саму, тільки кислотну. От минулого разу вона принесла просто неймовірний результат по гарному судаку. Хто ще не бачив минулий відос, обов'язково переходьте, дивіться. Там риби ще більше і вона ще крупніша, ніж сьогодні. Але поки, напевно, змінювати її не буду. Поки мені все подобається. Ми зранку з Ігорьком проходили цю точку, і вона була зайнята. Стояв тут якийсь дідок із спінінгом, і ми так і не змогли сюди зайти. Проходили цю точку тільки що, Ігорьок каже, давай зайдемо. Я кажу, та ну, пішли далі. Він каже, та ну давай, ну тут була риба. Кажу, ну добре, давай, заходимо. І одразу, друзі, чотири покльовки, бляха, хвилин за десять-п'ятнадцять. Ну, так, мабуть, не буває. От тобі п'ята покльовка, да?
Или по рыбе прошел, не знаю. Ну точно контакт с рыбой.
Ну, отак от. Ходили, нили, шукали.
Безрезультатно, окрім першої ранкової точки. Зараз, бачите, спека, а, обідяний час, а воно клює. Треба було просто його знайти. Ми вже реально хотіли їхати додому, друзі. Ну, перша і найголовніша причина була в тому, що, в принципі, мало риби, вона зовсім не активна. Ну, а друга причина в тому, що я трошки прихворівший. І от навіть сьогодні а з невеликою температурою лажу і намагаюся знайти цю рибу. Ну, сподіваюсь, мені це сильно не аукнеться, <laughs> і ми сьогодні ще щось впіймаємо. Хоча більшість покльовок сьогодні була з викиду, з глибоких ям, але тим не менш, не варто забувати і про ближній рельєф. А на різних дистанціях може стояти абсолютно різна риба і, найголовніше, по-різному налаштована риба. Тому більше експериментів, більше переміщень і щось з цього неодмінно вийде. Вже другу риболовлю підряд в цих місцях гарні залікові судаки, найбільші, вони попадаються в районі обіду, в саму спеку. Ось з чим це пов'язано, я не знаю. <laughs> Дуже цікавий момент. Зазвичай воно знову ж таки все навпаки, зранку чи ввечері, але явно не в таке пекло, як зараз. Але щось йому подобається. Щось йому подобається в цьому проміжку часу, в цьому періоді доби. Ну, а ми тільки раді старатися. Все ж таки вирішив поставити я свою суперсекретну. <laughs> Ось ця рибка саме в цьому кислотному кольорі минулого разу принесла просто неймовірні результати по гарним судакам. Тому зараз спробуємо на неї. Ах ти, йоханий бабай, блін.
Тоже? В том же месте.
Прям, прям в канаві, да.
В том же месте, да.
І знову на ходу, на проводці. Малий судак, це точно невеликий. <laughs> Але ж він тут є, бачиш.
Угу.
Повернулися ми на нашу ранкову точку і зараз спробуємо когось тут вмовити з підходу. Я впевнений прямо на сто відсотків, що риба тут є, судак тут стоїть. А от чи вдасться нам його з підходу взяти, зараз перевіримо. Блін, а ти уявляєш? Я чотирнадцять грамів кидав, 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 кидав. Взагалі нуль. Поставив двадцятку.
И опять дальняка, да?
І ні, на середній дистанції. І я чотирнашку туди докидував. Я, не знаю, разів двадцять там цю ж саму приманку проводив. Не хотів. От на перегрузі зараз.
Подтянул, может, кого-то из более все-таки дальнюю дистанцию.
Середняк. З середньої дистанції. За бровою. Самої ями. Ну, бачиш, трошки пручається, дивись.
Да.
Може він там ще й не найменший.
Так, тихо, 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 друже.
Я начинаю волноваться.
<laughs>
Ух ты, блин, слушай, хорош.
Та ні, ну невеликий, але...
Ну,
Але приємно.
я помню, такую рыбу мы в прошлые годы здесь ловили просто, ну, есть с чем сравнить.
Дивіться. Отакий от судачишка. Да, от реально, хвилин п'ятнадцять я стояв, кидав чотирнадцять грамів цією самою приманкою. Не хотіло. Поставив двадцятку, почав стукати по дну. І на більш активній проводці, ну, з якого? Ну, закиду з третього, мабуть. Чітка покльовка. Бачите? І без шансів. Вік живи, вік вчись. От здавалось би. Спека неймовірна, воду скинули. Риба має бути супер пасивна і треба по всім канонам ставити меншу вагу, робити більш делікатну проводку. А воно буває трошечки навпаки. Дякую тобі, друже. Давай, біжи, заслужив. От тепер можна точно констатувати, що риболовля вдалася. Не без проблем, халяви сьогодні взагалі не було, але тим не менш. Находили, рибу знайшли, рибу вмовили, ну а ще що потрібно.
А судак вообще идет за...
Ой-ой-ой-ой-ой, дядя. Ой-ой-ой-ой-ой. Потримай айкос, будь ласка.
Да.
Ну і теж не самий маленький, я тобі скажу. З якою подачею, блін! І знову на двадцятку.
Я, я, я ничего не понимаю.
Наступний закид. От я Ігорку тільки що казав, в мене, наприклад, сьогодні більше питань, <laughs> аніж відповідей. І воно, в принципі, так і є. А зрозуміти повністю, що тут відбувається, ну, я не можу, наприклад. Але прикольно. Експерименти а, доводять до добра. Ну, дивись, дядька.
Ага, слушай.
Та зайшов просто.
Да не. Вот он.
Ось він. Та ні, невеликий, але сам факт.
Ну да. Да.
Він бородою.
А, он бородой просто придавил, ага.
Але така подача була, бляха, я тобі кажу просто. Слухай, ну хвилин п'ятнадцять, чотирнадцять грамів я прокидував, хвилин п'ятнадцять по нулях взагалі, ні тичка. Тут друга покльовка, друга агресивна на двадцятку.
Я тебя хотел спросить как раз.
Ні, до речі, до речі, не за бороду, а бачиш, за посмішку.
А, сбоку. Ну да. Судаки идут за приманкой, как окунь бывает идет, щука может долго преследовать. Может, ты его подтягиваешь просто издалека, а клюет он уже здесь?
А, ну, слухай, по дну ось цей судак дуже навряд чи. Якщо ловити його в товщі води з паноптіксом, так, це можливо. Він може переслідувати приманку.
Ага.
От в нас, наприклад, був випадок, в мене судак переслідував приманку метрів, напевно, з тридцять.
Угу.
Дійшов аж до самого човна з глибини близько двадцяти метрів.
Ты это все видел?
Да, да, я це все в паноптікс бачив на Дністровському водосховищі.
Ага.
А от по дну ось такі судачки, ну навряд чи вони будуть підходити ближче. За приманкою йти довго, тим паче, ну, В такий спекотний період.
Тогда тем более непонятно. <laughs> Да, так и есть.
Я ж кажу, більше питань, аніж відповідей. Ну от реально, що тут відбувається? <laughs> Я поки що не розумію. А з однієї сторони, може йому не подобається підвисання приманки на меншій вазі, хоча з іншої я і рівноміркою проводив, і ще декількома типами приманок. А як поставив більшу вагу, почались покльовки. Можливо, тут грає фактор несподіванки, тобто приманка зненацька ні звідки з'являється і в нього просто спрацьовують інстинкти, він атакує. Ну, можливо, не знаю. Друзі, якщо у вас є якісь думки щодо цього, то напишіть обов'язково в коментарях. Ось така нетипова, але прикольна і дуже повчальна риболовля в нас сьогодні вийшла. Клювало звідусіль. А, і з ближніх бровок, і з середняків, і з найглибших ям левова частка покльовок, звідки в нас сьогодні відбулася. А, клювало і на невелику вагу, і на здоровенну, там, де це здавалось би нелогічним. Ось за це я і люблю риболовлю на річках, тут завжди є чому повчитись. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вас, як завжди, вподобайка, залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.